Ярослав Мяленко, підприємець з дві тисячі сімнадцятого року, розповідає, розпочав з одного кіоску, нині має вже кілька магазинів, а його торговельна діяльність вже набула статусу сімейного бізнесу. Легкий на підйом Ярослав одразу зорієнтувався у грантових програмах для малого та середнього бізнесу. Допомогли фахівці райвиконкому.
Грантова діяльність почалась з того, що Тернівський виконком запросив на день відкритих дверей, щоб розповісти про грантові програми, які діють в нашому місті. Прийшов, дівчата розповіли, все розказали, запропонували прийняти участь, оформив грантову заявку, відправив і дали позитивний результат, дали грантові кошти.
Перший грант Ярослава був у програмі «Власна справа». Склав бізнес-план, мета якого – встановлення системи доочистки води для продажу та працевлаштування двох людей. Отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень. На цьому підприємець не зупинився.
Із міжнародних грантів приймав участь у Save Children, та грант був від Міжнародної організації міграції. В Save Children грант був на п'ять тисяч доларів в еквіваленті гривневому на, ну, на день видачі по курсу. І в МОМі також був п'ять тисяч доларів по курсу ен бе у.
Міжнародні гранти допомогли покращити обслуговування споживачів та разом з прибутком підняти і зарплатню працівникам. Ярослав Мяленко каже, поки родина має підприємницький потенціал, стояти на місці не збирається.
Час у нас страшний воєнний ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тому якось, я каже, працювали і починали також не, нелегкі часи. Завжди будуть проблеми, але треба шукати вихід з цих ситуацій і розвиватися, чим сидіти і думати, як це погано.
Тетяна Петренко тільки п'ятий рік як підприємиця, але у сфері торгівлі працює вже давно. Минулоріч, після участі у семінарі тренінгу у Покровському районі, без вагань взялась за бізнес-плани під два гранти одразу. План Тетяни під третій грант також був успішним. Кошти дали можливість придбати обладнання для нової крамниці-кав'ярні, покращити умови на інших об'єктах, а також відкрити нові робочі місця.
Я ще вигравала міжнародний грант, і це мені була допомога на цьому об'єкті. Я вдосконалювала цей магазин, обладнання тут, і це була суттєва допомога. Життя продовжується, треба працювати в складних умовах, але треба діяти. Я вже думаю над четвертим.
Якщо маєш хист до справи, високу мотивацію і не відвертаєшся від допомоги, для твого бізнесу не буде несприятливих часів, запевняють ці двоє підприємців. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.